Гривень, упаковка 2,5 метра. Ось такий класнючий садовий декоративний забор. Ви подивіться, як він класно, круто виглядає. Рік, півтора року він вже стоїть. Друге літо, одну зиму простояв, друге літо стоїть. Все чудово, все прекрасно. І тільки погляньте, як він класно, круто, гарно виглядає. В гармонії з зеленими рослинами. Ну просто, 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 просто шикарно. Фактура ніби це дерево, пластик високої якості, що на сонці не вигорає, не жовтіє, на морозі не сипеться. Тобто вже перевірено. Це перевірено і мною, і багатьма моїми клієнтами, які брали і зелений, і білий, і темно-коричневий, і колір теракот. Оце чотири кольори є. І всі вони йдуть в упаковці 2,5 метра, лише 400 гривень. Тобто ви подивіться, як він же ж дуже класно, круто виглядає, коли, виходить, секції з'єднуються між собою і виходить ось такий полукружик. Ну просто, просто шикарно. З'єднати їх між собою дуже легко, просто, без всяких там додаткових інструментів, все монтується. Так що, кому потрібен садовий декоративний заборчик, зробити таку клумбочку красиву. Упаковка 2,5 метра, 400 гривень. Всі контакти в шапці профілю. Пишіть, дзвоніть, відправимо вам по всій Україні.